Лисиця пішла, де вона? Вон вона стоїть. Фу, блін, Растя, не підходь до неї.
Она не дикая.
А, як не дика? А, а чия вона?
Она обычная, она тут живет.
Ні, ну так а що, це не дика?
Не, ну она, ну, не больная, она нормальная.
Нормально?
Она ест и ходит по этим, по точкам кошачьим кушает.
Та ви що? Мама мія.
Нет, обычная хорошая.
<laughs> Обична, каже. Боже, в мене мураки, я не можу. <laughs> Мене ж сковала. Ви бачите лисицю вон біля кошки? Прикиньте, вона так на Растю йде, дип. І я почала орати, Растя, не т- вон, дивіться. Дивіться, на- це піпець про.
Лиса.
Класс.
Все, пішла, де вона, я не бачу.
Вон она прямо стоит, там, где кошки кушают обычно.
Так вона, вона, Растя, ну йди до мене, не підходь, я тебе прошу.